Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Так, я зануда. Я завжди перевіряю чек, не відходячи від каси. Вам пакет потрібний? Ні. На касі сьогодні працює нова продавчиня, оплачую продукти та забираю чек. І першим пунктом стоїть пробитий пакет. Показую чек дівчині касиру, а та мовчки віддає непотрібний мені пакет. Не потрібно ж оформлювати повернення за якісь 3 гривні. Колись давно, коли всі ціни були передбачувано відомими, перевіряти чек в магазині не було необхідності, і мені б це й в голову не прийшло. Але часи міняються і змінилося моє відношення до самих тих папірців, які видають на касі. Я завжди уважно перевіряю отриманий чек у трьох випадках. Якщо покупок дуже багато, таке найчастіше відбувається у великих супермаркетах типу Ашану чи Новуса, найбільш поширена помилка у таких чеках – це лишній товар. Наприклад, я купую одну пачку масла, а у чеку чомусь вибивають дві пачки. Або ж пробито той товар, частіше за все це якась дрібниця, що мені не було помітно, якої взагалі нема серед моїх покупок. Якщо загальна вартість покупок мені здається підозріло великою, набираючи продукти, я завжди приблизно перераховую ту суму, яку доведеться заплатити на касі. Якщо раптом мені називають дещо більшу суму, мене це насторожує. Частіше за все виявляється, що товар з акційним цінником пробито без знижки або, як завжди, під вибраним товаром стояв цінник від чогось іншого, і те, що я розраховувала придбати за 100 гривень, насправді коштує цілих 500 гривень. В першому випадку доводиться вимагати пробити товар за вказаною ціною, навіть якщо акція закінчилася, бо цінники змінити забули, а це вже не моя проблема. В іншому випадку відбувається повернення товару і скарга на магазин, оскільки у 8 з 10 випадків неправильний чек ставлять завідомо. Якщо я роблю покупку у маленьких магазинчиках типу міні-маркетів, де завжди бардак з цінами, і це вже частина іміджу торгової марки. Так, я знаю, що я зануда, і так, я буду вимагати правильно пробити товар, навіть якщо різниця між чеком і реальною вартістю 1 або 2 гривні. Так, я не полінуюся наступного дня знайти цей товар і перевірити, чи цінник змінили на правильний, і відмовку типу «нікому працювати» я не вважаю об'єктивною причиною для обману покупця. Дехто вважає, що обман покупця на 1, 5, 10 гривень – це не обман і марнувати час на вияснення ситуації не варто. Інші, навпаки, впевнені, що обман навіть на 1 гривню – це погано і з цим потрібно боротися. Любі друзі, а якої думки ви? Будете витрачати час на вияснення через 5 гривень? Чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.